Іноді мене питають, які рослини підходять більш краще для живоплоту. Як на мене, то на живопліт можна використовувати будь-які кущі, які піддаються стрижці. Ось, наприклад, у нас є калина. Калина садова, звичайна. Вона стрижеться, оскільки калина росте метрів до 3 у висоту, от, то можна регулювати її висоту стрижкою. Тут у нас калина пострижена на десь біля 1,5 метра висотою. За рахунок того, що кожного року відбувається стрижка, кущі, гілки загущуються, ущільнюються, і ось вони виходять такі достатньо щільні. Тож тут не пролізти, навіть руку важко засунути. Зараз вже осінь, от листя починають жовтіти, спадати. От. Але ось так от приблизно виглядає жива загорожа з калини звичайної. Це варіант калини жовтої у якості живоплоту. Тут вона трошки вище, десь метра 2 за розміром. От така в неї щільність кущів. Не пролізти. Ось так виглядають вони як живопліт. Це смородина золотава. Ось така її висота. Ми її вирощуємо на прищепи, підщепи. Отже, виростає вона у нас за рік така. Але якщо її стригти, золотисту смородину, от, ну, так як вам буде зручно, вона буде не така рідка, вона буде більш щільна. Отож її можна теж використовувати на живопліт, вона ще квітує навесні жовтими квітами. От. Ну, за рахунок того, що в неї листочки більш менші, ніж, наприклад, у калини, вона все одно буде трошки ажурніша. Але от вона такою висотою. Це чорноплідна горобина. Кущі пострижені низенько, бо ми з них беремо живці. Але сама аронія росте біля 3 метрів, тож з неї можна формувати живі огорожі і на 2,5 метрах, і на 1,5 метра, як кому буде зручно. Ось вона. Аронія восени в неї листя становиться червоним. От. Ще є ягоди.
Є ягоди, а навесні вона квітує, як калина, такими білими суцвіттями. Ну, тож, знову ж таки, будь-який кущ, якщо його регулярно стригти, він починає загущуватися. От, і через нього важко пройти чи щось продивитися. Спірея. Її часто використовують для засадження міських територій. Я, знову ж таки, як живопліт. Вона квітує, буває білими квітами, буває рожевими, зонтичними чи мітільчатими. От. Добре піддається стрижці, добре загущується. Як варіант, спірея теж підходить. Можна використовувати барбариси, як звичайний барбарис, так і пурпурний. Тільки потрібно дивитися, щоб були кущі високорослі. Барбарис, він ще й колючий достатньо, в нього тут такі неприємні колючки, тож це може ще один плюс для живої огорожі. Ось вони які. Ну і плоди в нього червоненькі такі. Ялівець підходить для живоплотів вічнозелених. Він достатньо добре стрижеться, росте високий. От. Дуже колючий. Тільки потрібно з нього після стрижки знімати оці от засохлі віточки, гілочки. Але за рахунок того, що вони дуже колючі, <laughs> це робити не дуже приємно. Але ось він увесь сезон такого зеленого кольору. Тож, що ви оберете собі, все залежить тільки від вашої фантазії, ну і властивості рослини, яку ви висаджуєте. Наскільки їй підходять ваші ґрунти, наскільки підходить клімат, який ви висаджуєте. От. Ну і слід враховувати, коли ви висаджуєте живоплоти, що рослини об'ємні, вони займають деяку площу, от, потребують догляду, стрижки, відживлення. От. А садити можна будь-які кущі.